Когда начался обстрел, похватали уже все. Вот что на нас было, компьютеры схватили, документы схватили. Две чашки, две ложки и маленькую плиточку схватили. Вдруг тут будет свет, что-то подогреть себе.
А особливо цінні ці дві турки, додає Тамара, бо вони виготовлені на Бахмутському заводі. Жінка розповідає, як виїжджала з рідного міста у грудні дві тисячі двадцять другого року. Наразі вона з сестрою живе у Слов'янську. Квартиру спочатку винаймали, згодом дізналися про безкоштовне тимчасове житло.
Ходили в управление соцзахиста, оно было там рядом. Я смотрю объявление, что тимчасово выдается житло для тимчасовых. Думаю, а почему бы мне не попробовать? Собрали быстренько документы, пришли. В течение десяти дней принято было решение, распоряжение подписано.
Тамарі з сестрою виділили двокімнатну квартиру. Переїхали в неї не одразу, каже жінка.
Косметический ремонт мы сделали. Довезли вот эту вот мебель. Сделали Татьяне зону, вот тут вот она перегородили. Вот это вот я заказывала, вот это вот докупили, комоды подокупали, чтобы ну куда-то положить. Ну там ложе пчелы матери мое.
Холодильник також купували за власні гроші. Його Тамара називає «Мурчик».
За него переживаю, что он муркоче, муркоче. Вот, штору купили по мелочам вот так вот. Ну, хочется возвращаться домой и хочется чувствовать затишно себя.
А так п'ятирічна Аделіна показує гімнастичні трюки в своїй квартирі.
Красиво ровно сделай. Давай. Оп.
Альона, мама дівчинки, родом з Луганщини, переселенка з дві тисячі чотирнадцятого року. Стала в чергу на тимчасове житло у Слов'янську у дві тисячі дев'ятнадцятому. Отримала однокімнатну квартиру.
Мені подзвонили у двадцять першому році у грудні і сказали, що ми пройшли по черзі на квартиру. І так вийшло, ключі нам видали якраз на моє день народження п'ятнадцятого січня. Квартира дуже хороша, ми сюди заїхали. Єдине, що тут не було меблів, це вже нажито. Ми живемо тут уже третій рік.
У Слов'янську тридцять сім квартир, які мають статус тимчасового житла, розповідає начальниця відділу обліку та розподілу житлової площі Слов'янської міської військової адміністрації Ганна Стешенко. Проте п'ять з них пошкоджені внаслідок бойових дій. Ще одна зруйнована. тридцять одна квартира готова для проживання.
На цю програму можуть розраховувати внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані на території нашої громади і які не мають житла на підконтрольній Україні території. Ми придбали квартири однокімнатні, двокімнатні і трикімнатні квартири. Якщо до нас звертається одна особа, вона має право претендувати на однокімнатну квартиру з розрахунком шість квадратних метрів житлової площі на одну особу.
В такому тимчасовому помешканні переселенці платять тільки за комунальні послуги. Також люди можуть оформлювати на це житло свої пільги чи субсидію, додає Стешенко.
Зараз ми житло надаємо на шість місяців з правом продовження, якщо не змінилися підстави, внутрішньо переміщена особа звертається знову до військової адміністрації, пише нам заяву, і ми їй продовжуємо термін дії договору.
Ганна каже, договір на проживання розірвуть, якщо переселенець купить власне житло або виїде з громади. Наразі у Слов'янську двадцять сім родин мешкають у тимчасових оселях. Юлія Макова, Владислав Уколов, Андрій Крамченков. Суспільне новини. Донбас.